Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, в сьогоднішньому відео, і тема якого сьогодні буде, що таке квантовий перехід і коли він закінчиться. І взагалі, скільки нам виділено часу на те, щоб ми з вами встигли все ж таки пройти цей шлях. Наш з вами шлях становлення на нових вібраціях, на розкритті своїх духовних потенціалів і усвідомлення себе Богу людьми, людьми, які зуміли себе обожити, прийняли божественні енергії і далі пішли розвиватися на новому рівні. І так, друзі, сьогодні дивіться, я в своїх відео вам багато разів розповідала про те, що ми є саме в такому періоді, де маємо пройти певні випробовування, так, певну трансмутацію і клітинну, і взагалі енергетичну. І зараз ми якраз з вами знаходимося в цьому періоді, коли весь час нас ніби якась сила підштовхує швидше діяти. Є багато факторів, які впливають на наше пробудження. І саме Україна як держава така, яка тримає на своїй землі от нас усіх, націю таку, яка пробуджена і яка обрана, в принципі, для того, вже ясно обрана, щоб далі піти, розкривати себе, жити так, як уже відповідаємо ми новій повісі, повісі Водолія, в яку ми зайшли. Так от це ж період, він не буде вічним, правильно? Він нам наданий для того, щоб ми з вами усвідомили свою роль, розкрили самих себе як вищих таких сутностей і провели цей задум в майбутнє. Тому що без цього неможливо встояти в процесі еволюції, де ми зараз з вами знаходимося. Так от цей коридор, або, скажімо, двері, які нам були виділені для того, щоб ми з вами в цей період становлення самих себе пройшли, він був встановлений спочатку в одних рамках. І так як зараз іде інформація про те, що цей коридор уже готовий закриватися, то згадуючи те, що я раніше, наприклад, відчувала, так, і те, що я знала, коли я спілкувалася з людьми, які зчитують інформацію з простору життя, Цей коридор мався закритися в 2011 році, 11.11. Так от цей коридор подовжився для нас, для того, щоб ми з вами ще пройшли певний етап визрівання своєї свідомості в розумінні того, що тільки так, усвідомивши свою вищу духовну задачу, ми з вами можемо залишитися тут всі живі, в цьому просторі, де ми є, в цьому вимірі життя, і можемо далі продовжити свій еволюційний план. Так от, продовжився цей коридор. Він декілька разів, в принципі, продовжувався. Але зараз підходить до завершення. Вібраційний фон, в якому ми могли ще робити вибір. Так, не так, туди, не туди. Система подвійності втягує чи не втягує. Куди ти зараз от думаєш іще? Що ти думаєш взагалі з собою робити, коли ти бачиш, що по-старому жити не можна і не получиться? Не получиться втягнути в новий світ все те, що тягнулося з старого світу. І виходить, що зараз кожен має швидко, друзі, прийняти рішення, тому що цей коридор, він планується закритися вже в 11.11.2024 року. Тобто кожна людина, це дуже серйозно, я вам кажу, замисліться над цими речами. Хто буде дивитися це відео, хто, можливо, передасть його тим, хто, можливо, візьме щось корисне для себе, усвідомить якусь важливу річ для себе. Повірте, це не тому, що я вас чимось хочу залякати, навпаки, я хочу попередити. Я хочу, щоб кожна людина, яка відчує корисність потоків цієї інформації, усвідомила ці важливі речі для себе і зробила певний висновок. Тому що є завжди щось більше, ніж ми з вами можемо бачити. Є система відображення, яка контролює всі еволюційні системи. І вона відображає на нас певні порядки, закони. І в цьому всьому, звичайно, нам допомагають планети, які служать нам також своїми вібраційними відображеннями. На нас впливає сонце, місяць, цикли всі ці ми з вами проживаємо. Так от це космічне явище таке, в якому ми з вами є. І чомусь саме на нас покладена така велика роль провести знання через себе, сприйняти ці потоки світла і провести їх через себе, усвідомлюючи їхню роль і завданнячко, і провести і наситити нашу планету.
Так от, оця світлопровідність залежить від того, наскільки ти усвідомлюєш важливість і свою роль тут на землі. Тому що саме ми з вами, люди сонця, саме ми, українці, до речі, ми є по всьому світу, по всій земній кулі. Ми є кругом такі люди, які усвідомлюють себе отими провідниками Божого світла. І це не ілюзія моя, друзі, і не видумки ніякі, це факт. Ми маємо усвідомити роль свою на землі. Взагалі ця планета для нас створювалася завчасно, дуже давно, щоб ми з вами зробили цю роботу. Так от, знаєте, коли закриються ці ворота або двері, так, тоді вже не залишиться оцього простору проскочити ще тим, хто, можливо, не зробили свій вибір ще. Я вже навіть не кажу про темні сили, для них це взагалі буде повністю все закрито. Це повністю закривається можливість іще якось підвисити свої вібрації. Але, друзі, знаєте, коли ви зробите вибір до цього моменту і почнете щось уже робити з собою, так, то для вас це буде як, знаєте, як то візьмуть вас в покровительство, візьмуть вас у ведення своє. Тобто провіденційні сили почнуть вас опікати і проводити. І тут важливо просто зробити перший оцей імпульс від себе. Я хочу пізнати себе як духовну істоту, як таку істинну, глибинну, стародавню сутність, яка є тут для того, щоб відтворювати волю Творця. Ось таку треба зробити заяву. І тоді провіденційна сила підключається і проводить вас в подальше пізнання. Часу залишається з кожним разом менше. Але в кого засяяла душа, в кого засяяла ота іскриночка, в кого включився оцей процес висвітлення самого себе, той обов'язково встигне зафіксувати себе на іншому абсолютно рівні. І таким чином, якщо навіть в сім'ї, в родині одна людина це зробить, ви спасете весь свій рід. І це, друзі, ми з вами вперше, в принципі, знаходимося в такому періоді. Тому що завжди цикл цей завершувався повним переродженням всіх. А зараз ми перероджуємося, будучи в тілах, фізичних тілах, які ми з вами ось бачимо, які ми з вами відчуваємо.
Так що шукайте собі методи активації, тому що це праця дуже така, знаєте, тонка, але у вас активується мозок, у вас активується енергія душі, у вас активується енергія серця, в якому є всі знання у кожного про себе, про свій весь шлях. У вас активується духовна сила, ви підключаєтеся до дуже гарного джерела, яке проводить через всі ці випробовування, які тут на нас зараз випадають, і життя продовжується, друзі. Тому, будь ласка, поставте вподобаєчку, кому була цікава ця інформація. Обов'язково напишіть ваш коментар. Зараз у мене скоро 28, здається, квітня у мене стартує курс, перший духовний курс в моїй школі вищої інтеграції людини. Будь ласка, реєструйтеся. Я поставила там просто символічну ціну і хочу для тих людей, хто, можливо, вперше тільки вступає на шлях цього духовного розкриття вже цього нового світу. Або, можливо, хтось втомився від тих пошуків духовних, багато часу потрачено, а результату такого, як ото хотілося б, немає. Будь ласка, приходьте, я цей шлях сама проходила, і зараз я знаю, як воно активується, як робиться. Дуже легко, дуже комфортно. І я сама проводжу такі курси, я їх створюю, створюю практики медитативні, ментальні, духовні. Будь ласка, приходьте, спробуйте. Ви завжди зможете піти, якщо вам не сподобається. Просто піти. Я навіть гроші всім повертаю. Ті невеличкі, які ви платите. Просто можу повернути і все. Тому, друзі, знаєте, важливі ці усвідомлення для себе. Не забувайте, що цей коридор нам подовжували декілька разів вищі сили. І зараз, якраз 11.11.2024 року, він буде закритий за неможливістю більше подовжувати, тому що перехідний період – це є не вічний період. Ми маємо з вами заякоритися в п'ятому вібраційному рівні розвитку свідомостей. І ми є люди саме ті, які це роблять. Отак простенько, отак легенько, отак, просто як українці. Люди сонця. Всього вам найкращого, друзі, до побачення. Читайте всі посиланнячка під відео моїм. Я вам залишаю посилання на мій сайт. Там є пропозиції, вебінари там. Там зараз дуже гарні знижки діють до кінця березня місяця.
Дуже гарні знижки для вас, буквально там за якусь маленьку плату, за енергообмін, просто символічно, ви можете взяти прекрасний вебінар, пройти його, прослухати, мій авторський. Ви можете взяти базові курси «Хто я» і єднання з силою життя. Ви можете просто забронювати собі місце завчасно на вебінар, який буде «Джерела стихій» 5 квітня. Потім у нас ще буде 21 квітня чудесний вебінар про жіночу силу, який називається «Красива гармонія». Ви також можете просто забронювати місце, щоб залишити вашу електронну адресу і вам надішлють туди запрошення на цю подію. Неймовірно корисно і цікаво. Також ви можете просто забронювати місце собі на перший духовний курс, і ви також будете мати змогу отримувати новини на свою електронну адресу, буде зв'язочок просто, будете більше мати доступу до такої корисної, надкорисної інформації, яка дійсно зараз на рівні знаходиться життя, продовження життя, як такового тут на землі. Для того, щоб зупинити всі ці процеси, кровопролиття і все те, що навколо нас відбувається, ми маємо з вами пройти оцей шлях духовний. І я пропоную вам мої класи, мої курси, мої вебінари, авторські мої, які веду особисто я. І я запрошую ще дуже цікавих гостей, моїх учнів, які пройшли великі такі також випробування і далі проходять, які роблять велику роботу. І також я запрошую всіх вас, незалежно від віку, скільки вам, 25 чи 75, можливо більше. Приходьте, будемо працювати разом, відкривати новий простір життя на духовних нових енергіях, зцілюючих потоках світлових, сонячних. Всього найкращого, друзі, до побачення.